Obsidian пояснила, чому в The Outer Worlds 2 не буде системи глосарію, як в Avowed. Студія Obsidian вирішила свідомо не додавати в гру систему глосарію, яка була присутня в іншій їхній RPG Avowed. За словами команди, це зроблено, щоб зберегти відчуття загадковості та дослідження у всесвіті гри. В Avowed глосарій працював як інтерактивні підказки під час діалогів, пояснюючи терміни персонажів і події без переривання ігрового процесу. Проте в The Outer Worlds 2 розробники вирішили, що гравець має самостійно відкривати інформацію в процесі подорожі. Креативний директор Леонард Боярський пояснив філософію рішення так: "Мені подобається концепція ненадійних оповідачів. Я хочу, щоб гравець сам вирішував, що правда, а що ні. Якщо ми почнемо додавати глосарії чи детальні енциклопедії, світ втратить частину своєї таємничості". Геймдиректор Брендон Адлер додав, що на рішення також вплинули різні технічні бази обох ігор, але основним фактором усе ж залишилося творче бачення команди.